Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, двадцяте жовтня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, жовтень місяць, восьмий тиждень. Також нам потрібні будуть ручки, лінійки, олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть зошит на сторіночці дев'ятій, Урок шістдесят шість, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку «Що ми знаємо про молекули?». Я пропоную прочитати лист Центаврика та виконати його завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! На попередніх уроках ми ознайомилися з річкою Дунай, вода якої холодна, текуча й прозора. А також дізналися, що вода аш два о – речовина з молекулярною будовою. Вона складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену H та один атом оксигену О. Коли я бачу модель молекули води, пригадую подібну схему, яку ми з вами вивчали раніше. Однак це була не модель молекули. З'ясуймо, що спільного між цими зображеннями.
Добре, Центаврику, сьогодні ми вирішимо це питання. А зараз, дітки, я пропоную дізнатися і повторити, що таке атом і молекула, виконавши вправу швидкісний тренажер. Пригадаймо.
Отже, молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її властивості. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. А зараз розгляньте модель молекули води. Напишіть відповіді на запитання цифрами. Скільки всього атомів входить до складу молекули води? Порахуйте. Правильно, три атоми. Скільки атомів гідрогену? Два атоми. Скільки атомів оксигену? Один атом. А зараз оберіть правильну відповідь. Упишіть букви відповідей у зірочки і відгадайте ключове слово. Що залишиться від води в склянці, якщо вилучити з неї всі молекули води? Оберіть варіант відповіді. Нічого, атоми гідрогену, атоми оксигену. Друге. Що залишиться від стільця, якщо прибрати з нього всі атоми? Е. Деревина. О. Нічого. Ю. Молекули. Наступне. Із чого складається пара, що утворюється під час випаровування води? Без атомів води. Д. З молекул води. М. З молекул кисню. І останнє запитання. Що позначає цифра два у формі аш два о? А. Кількість атомів гідрогену. О. Кількість атомів оксигену. У. Кількість молекул води. Перевірмо, що ж залишиться від води в склянці, якщо вилучити з неї всі молекули води. Варіант відповіді В. Нічого. Що залишиться від стільця, якої прибрали всі атоми? Варіант О. Нічого. Із чого складається пара, що утворюється під час випаровування води? Пара – це та ж вода, та речовина у газоподібному стані. Отже, вода складається з молекул води. Варіант відповіді Д. Що позначає цифра два у формулі аш два о?
Кількість атомів гідрогену А. Вийшло слово вода. Пригадайте, яка молекулярна формула води? Аш два О. А тепер прочитаємо молекулярні формули різних речовин, які написав робот Йой. Знайдіть та виправте помилки, яких він припустився. Напишіть, якщо потрібно, правильні молекулярні формули речовини. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірте себе на сторінці тридцять шостій. Там сказано, що молекула водню має два атоми гідрогену Аш два. Молекула водню. Але подивіться, двійка написана велика поряд. У водню буде кількість атомів указана маленькою цифрою два. Далі молекула кисню, оксигену О два. У нас двійка стоїть попереду оксигену. Правильно, О два, маленька цифра внизу. Молекула перекису водню. Ми з вами вчили Аш два О. Два атоми гідрогену, два атоми оксигену. Позначається Аш два О два. Ну і молекула води він позначив правильно. Лише молекули води вивчив наш робот Йой. А ви, діти, правильно відповіли на всі запитання? Повторімо. Молекула водню має два атоми гідрогену. Молекула кисню має два атоми оксигену. Молекула перекису водню має два атоми гідрогену та два атоми оксигену. Запам'ятайте це. А ми з вами прочитаємо текст, це цікаво.
Граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають.
А ми хочемо, дикторе, прочитати це цікаво, тому читаймо.
Це цікаво. Модель молекули речовини подібна до графа. Атоми нагадують його вершини, а зв'язки між ними – ребра.
Подивіться, будь ласка, і дійсно, перед вами модель молекули перекису водню H два О два. З'єднані атоми між собою, які нагадують вершини і ребра між ними. Ми з вами переглянемо презентацію і розкажемо, де використовують графи в житті.
Графом називають схему, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Лінії графа називають ребрами, а кружечки – вершинами. Родоначальником теорії графів уважають Леонарда Ейлера.
У тисяча сімсот тридцять шостому році Леонард Ейлер запропонував розв'язати задачу про сім мостів, яка згодом стала однією з класичних задач на графи. Задача про сім мостів. Визнач, чи можна обійти всі мости у місті, проходячи лише раз через кожен із цих мостів.
Застосування графів. Схема метро, схема авіаліній, мапи, астрономія, хімія, фізика, математика.
Отже, ви побачили, діти, як у повсякденному житті використовують графи. Отже, граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задач. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами. Я пропоную розв'язати задачу за допомогою графа. На рисунку зображено схему доріг, що сполучають найближчі міста. Визначте кількість різних маршрутів із міста А до міста Ж, якщо кожною дорогою можна рухатися тільки в тому напрямку, який указує стрілочка. Натисніть на паузу і порахуйте.
Я нарахувала у першому графі п'ять доріг, а ви? А в другому три. Можливо, у вас інша відповідь вийшла. А ми доповнимо і розв'яжемо задачу методом графів. Зобрази схему доріг, що сполучають схематично позначені міста. Визнач кількість різних маршрутів, якими можна дістатися з міста А до міста Д. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Ми можемо поїхати прямо з міста А до міста Г, з міста Г до міста Д. Можемо праворуч поїхати. Можемо з міста В виїхати до міста Д. З міста А виїхати до міста Б і доїхати до міста Г, а з міста Г доїхати до міста Д. Ну, і з міста А до міста Б і до міста Д. А тепер порахуємо, скільки у нас маршрутів вийшло. Ще один маршрут можна запропонувати. А, Б, В, Б і Д. А можна А, В, Г і Д. Порахуйте, скільки у вас вийшло маршрутів. Отже, сьогодні, діти, ми з вами повторили, що таке молекула, що таке атоми, повторили молекулярну формулу води, скільки в ній є атомів гідрогену і оксигену. Дізналися, що залишиться, якщо із молекули води прибрати всі атоми та з будь-якої речовини. І також пригадали схеми зображення молекулярних формул води, кисню, водню та перекису водню. Дізналися, на що схожа молекула води або перекису водню, що вона схожа на графа. І згадали, що таке граф, як розв'язувати задачу за допомогою графа. Переглянули відео, де в житті застосовують графи, і виконали практичне завдання. На цьому я говорю до побачення, до нових зустрічей!